В Глухові намагаються вирішити проблему безпритульних тварин, яких від початку війни побільшало на вулицях міста. Глухівчанка Яна Сокол з дві тисячі двадцятого року очолює громадську організацію «Добре серце Глухів».
Розраховано на зменшення, ну, на зменшення. До цього були програми, які можна було стерилізувати.
Дівчина говорить, що за цей час їм вдалося знайти господарів більше як для тисячі тварин. Але влаштувати всіх неможливо, а тому цивілізований вихід з проблеми вона бачить у стерилізації чотирилапих безхатьків.
Притулка немає в місті. Забираємо додому на перетримку, допомагають нам деякі люди, волонтери. Це за допомогою стерилізації в першу чергу. Розраховано на зменшення, ну, на зменшення кількості безпритульних тварин. До нас можуть звернутися волонтери, опікуни великої кількості тварин, якщо там підгодовують десь от у дворах, там на дачах, на якихось покинутих будівлях, от є такі ж стаї, збиваються тварини. Телефонують люди, кажуть, що от до мене ходить сусідська кішка, але там своїх тварин купа, ну, допоможіть стерилізувати. Таким чином і записуємо на стерилізацію.
Ветеринарний лікар Ігор Андрієнко саме проводить операцію зі стерилізації бездомної кішки. Чоловік говорить, що завдяки волонтерам процедура безкоштовна.
Час початку воєнних дій дуже багато людей виїхало і залишило тварин, ну, банально на вулиці. От, і ну, вони ж <laughs> розмножуються. І тому, тому проблема є. Це дозволяє у кішки відсутній статевий потяг, ну і, звісно, вона не буде більше приводити, народжувати кошенята. Наступний господар чи той, який годує цих тварин, приносить до нас, ми її оглядаємо, стерилізуємо, от, і віддаємо на перетримку або волонтерам, або тій людині, яка приносить. От сьогодні приносила жіночка, яка підгодовує цю тваринку. І вона її залишить, мабуть, собі. Для господаря, для тієї людини безкоштовно. Її в повному обсязі оплачує громадська організація.
Глухівчанка Лариса звертається до ветеринарної клініки вже втретє.
Ну, если никто не заберет, тоже выставили ее.
Жінка розповідає, що одну бездомну кішку після стерилізації у неї забрали, а кота чотири місяці тому вона залишила собі.
Э, Принесла кошечку бездомную на стерилизацию. Тоже была подобрана кошечка на улице, простерилизована, ее забрали. Слава богу, она попала в хорошие руки. Ну, если никто не заберет, тоже выставили ее. Ну, пока никто не звонит.
Ми поцікавились у містян, як вони ставляться до безпритульних тварин.
Я думаю, как в любом другом городе есть бездомные животные, так и у нас.
Глухівчанин Микита говорить, що не бачить у них загрозу і підтримує людей, які їх підгодовують.
Не, ну они так- такие бездомные собаки, что ж- живут там, например, в каких-то пятиэта- пятиэтажках, их прикармливают и все такое. Я думаю, как в любом другом городе есть бездомные животные, так и у нас. На меня не нападают. <laughs> А я не знаю. Ну, вот я вот гуляю со своей собакой, они тоже не, ну, не, не дерутся.